Це парк імені Шевченка у Рівному. Тут облаштували спеціальний намет, аби люди здавали кров. Серед охочих стати донором студентка Анастасія. Дівчина здає кров вперше.
Хочу допомогти військовим, хоча б якось. Вони там, ми тут, ми маємо згрупуватися і якось підтримувати їх там. Хвилююче, переживаю, але поки що все добре. Буду здавати кожні два місяці.
Щерба К В. Четверта плюс.
А це рівнянин Артем. Для нього це також перший досвід.
Чому ви сюди прийшли? Для, заради наших захисників, допомогу їм надати. Непривичні емоції. І я вважаю, що з цієї емоції має пройти кожна людина, бо зараз це є дуже актуально.
Донація крові у таких умовах у Рівному відбулася вперше. Мобільний намет здачі крові має обігрів та облаштований кріслами, лабораторією та холодильниками для зберігання матеріалу.
Ми спільно з Червоним Хрестом організували такий захід. Стараємося, щоб це було якомога зручніше для людей, для мешканців Рівного і Рівненської області, щоб наблизити донорство до кожної людини. Я думаю, ми попрактикуємо перше в наших міських умовах, потім на території Рівненської громади, а далі вже по інших громадах області.
Ми вже оснащені більш таким речами, якими ми можемо допомогти при виїзді служби переливання крові для забору ось такого, який ви бачите. Я думаю, що для людей буде зручніше, тому що вони не будуть відриватися від дому, доїзд буде зручніший для них.
Нагадаємо, здати кров у Рівному можна щодня, завітавши в обласний центр крові. Перед донацією слід дотримуватися певних правил.
Дотримуватись дієти, виключити сорок вісім годин алкоголь, не курити, виключити молочні всі продукти, яйця, жирні і копченості. Один донор рятує три життя. Так що приходьте обов'язково.
Юрій Чорнобривець, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.